Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні ми святкуємо Стрітення Господнє. Що це за свято? Це зустріч праведного Симеона з Господом, Спасителем світу. І чим вона була викликана, ця зустріч? Викликана була вона тим, що за триста років до пришестя в світ Сина Божого праведний Симеон з іншими перекладачами перекладав Святе Письмо з єврейської мови на грецьку мову. І коли дійшов до одного міста в пророцтві Ісаїї, де сказано: ось діва зачне і народить сина. І Симеон подумав, як може діва зачать і народить? І хотів виправити слово діва на слово жінка. І явився йому ангел і сказав, що він не змінював слово діва на жінку, а це пророцтво сповниться, і він не помре, поки не побачить виконання цього пророцтва. Так ось пройшло триста років, народився в Віфліємі Син Божий від Пресвятої Діви Марії. І згідно з закону, закону Мойсея, кожна жінка після народження протягом сорока днів вважається нечистою. Але Пресвята Діва непорочно зачала і народила.
Тому не могла йти мова про очищення Пресвятої Діви Марії, бо вона була чистою і залишається чистою повіки. А чого ж вона прийшла в храм з Йосифом і немовлям? Для того, щоб виконати закон. А закон цього вимагав. Так ось, коли прийшла Діва Марія з Йосипом і немовлям Ісусом в храм Божий, в цей час Духом Святим був приведений Симеон в храм Божий. І коли він війшов і побачив Йосипа, Марію і немовля Ісуса, він взяв це немовля на руки і сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, з миром». Тобто тепер я можу померти спокійно, бо побачили очі мої спасіння, яке ти приготував перед лицем народу. І в той же час Симеон висловив пророцтво і про саме немовля, і про Божу Матір. І в чому полягало пророцтво про немовля? Він сказав: ось лежить цей для знамення суперечок. Тобто через нього серед людського роду, серед людей будуть постійні суперечки. І дійсно, якщо ми подивимось на історію Церкви Христової, то за, із-за Ісуса Христа ведуть, були, є і будуть постійні суперечки. Які це суперечки? Ну, по-перше, Не вірили, що Ісус є Син Божий. І хто не вірив? Не вірили насамперед юдеї. Вони думали, <clears throat> що Ісус є син Марії і Йосипа, а не вірили, <clears throat> що це є втілений Син Божий. Суперечка, суперечка. Потім прийшов час, коли християни уже сперечались між собою. Ісус Христос Син Божий, Син Божий, людина, людина. Дві природи, дві, з'єднані, як з'єднані? Ніяк не з'єднані. Тобто Ісус Христос людина, в яку вселився Бог, як в нас, в нас вселяється, як вселяється в святих. Отак вчили, і суперечки ці були досить жорстокі. Потім з'явились інші, стали вчити, що Син Божий не Бог, а творіння Боже, що Творцем є Отець, а Син є творіння Його, а не народження. Теж суперечка. Потім з'явились єретики, які вчили дві природи в Ісусі Христі, чи одна природа? Єретики вчили, що одна природа, яка змішана, божественна з людською, і створила одну природу. Це монофізити. Потім з'явились ще єретики, теж суперечили. В Христі одна воля чи дві волі?
Одні говорили одна воля. А якщо одна воля, то значить людська природа без волі. Тобто постійно йшли суперечки. Потім дійшло до того, взагалі, чи існував Христос, чи не існував. І атеїсти стали стверджувати, що ніякого Ісуса Христа не було в історії. Це все видумка, міфи. Тепер візьміть, розділилось християнство. Православні, католики, протестанти розділились із-за кого? Із-за Христа. Бо всі вчать про Христа по-різному. І таким чином пророцтво Симеона про те, що це, це буде предметом суперечок протягом всього, всієї історії існування церкви, збулось і збувається. А пророцтво про Пресвяту Діву Марію, а про неї він сказав: а тебе пройде серце твоє, пройде зброя, оружие пройде. Тобто твоє серце буде страждати. І ось ви подумайте, Божа Матір народила Бога для спасіння людського роду. Повинна вона з нашої точки зору страждати? Не повинна. Але ж вона страждала. Та ще як страждала, коли розіп'яли її сина безгрішного на хресті, піддали самим тяжким мукам. Страждало серце Божої Матері, страждало. І це пророцтво Симеона збулося. Як збувається кожне пророцтво Святого Духа.
Бо Святий Дух не може помилятися. І якщо Він щось відкриває, то це обов'язково сповниться. Сповниться всі пророцтва, які відкрив Святий Дух. І з цього, дорогі браті і сестри, ми повинні робити висновок для себе. Якщо Син Божий, Господь Ісус Христос, страждав на хресті, страждав Бог. І якщо Пречиста Діва Марія страждала, будучи невинними, безгрішними, то скажіть, ми повинні страждати? Чи ми можемо уникнути страждань? Якщо вони страждали, то ми, грішні, не можемо не страждати. І тому кожна людина не повинна дивуватися, що вона страждає, що страждає народ. Чому все це відбувається? Бог привів людський род до такого стану, до стану страждань і смерті. Бог? Ні. Бог ні смерті не створив, ні зла не створив. А звідкиля ж це, ця смерть і ці страждання, і ці біди, і це зло? Звідкиля? Від людини, від Адама, який не виконав заповідь Божу. І звідтіля пішло в це зло. І чим більше розповсюджується людський рід, тим більше розповсюджується зло.
От всі війни, які відбувалися і відбуваються в світі, звідкіля вони? Від Бога чи від людей? І розумна людина не скаже, що війни походять від Бога. Війни походять від людей. Візьмемо наші страждання повсякденні. Звідкіля вони беруться, ці наші страждання? Від нас, людей. Бо коли ми чинимо той чи інший гріх, то це значить, що ми приносимо шкоду насамперед собі, а по-друге, приносимо шкоду ближньому. Чи то це буде в сім'ї, чи в суспільстві. Коли влада робить не, не по правді діє, від Бога це залежить? Це залежить від неї, тому що вона не по правді поступає. Тому все зло, в якому ми живемо, все це від людей. І тому питання, можемо ми уникнути страждань? Не можемо, якби і хотіли. Тому що ми живемо в таких умовах, коли діє зло, діє гріх. Але, але над всім цим Бог. Бог бачив все це. Не від нього зло виходить, але він може допустити, а може не допустити. Як, наприклад, гріх Адама. Міг Бог не допустити, щоб Адам не згрішив? Міг, якби Адам не мав свободи.
А тоді, якби він не мав свободи, то Адам був би подібний до тварини. Бо тварини не грішать же. А чому не грішать тварини? А тому що свободи не мають. І виникає питання, так що краще? Мати свободу і можливість уникнути добра і схилитися до зла, чи бути твариною? І людський розум каже, краще мати свободу. Бо якщо ти маєш свободу, то ти згрішити можеш, але ти можеш і не згрішити. А якщо ти не згрішиш і будеш виконувати заповіді, то ти будеш уподібнюватися Богові. Так що, краще уподібнюватися Богові чи бути твариною? Краще уподібнюватися Богові. Але Адам не захотів уподібнюватися Богові, а згрішив. І тому Господь міг і не допустити. Тому і зло, яке існує в світі, Господь допускає, як допускає і війни, і допускає страждання. Але для чого Господь допускає все це? Для того, щоб привести до кращого. До кращого. А що може для, для людини бути кращим? А кращим буде спасіння, успадкування Царства Небесного. Оце буде для людини краще. Так ось до цього кращого і веде Бог і кожну людину, і народи, і весь людський рід веде до кращого, до спасіння, до Царства Небесного. Але яким чином? Через терпіння.
Ісус Христос для того, щоб нас спасти, терпів страждання на, на хресті. Терпів. Божа Мати непорочна, яка не мала свого власного гріха, терпіла, коли дивилась на страждання свого розіп'ятого сина. Терпіла. Так і ми, дорогі браті і сестри, повинні терпіти. Це не значить, що ми визнаємо страждання добром, нормальним станом людини. Страждання і смерть – це ненормальний стан. А, а вийшов він через гріх. Але треба для того, щоб побороти цей гріх, це зло, треба терпіти і боротися з усяким гріхом і з усяким злом. Боротися не тільки назовні, а насамперед боротись з цим гріхом в собі. В собі перемагати цей, цей гріх. І тоді і Господь допоможе, і не тільки допоможе, а допомагає. І доказом того, що Господь допомагає людям перемагати гріх і зло, є безліч святих. Вони ж такі люди, як і ми, і мали такі гріхи, як і ми маємо. Але вони перемогли це за допомогою благодаті Святого Духа. Тому, дорогі браті і сестри, який висновок? Висновок той, що не треба упадати в відчай. Не треба впадати в відчай. Є Бог, є. Промишляє, промишляє. Хоче, щоб ми спаслись? Хоче. І тому Він нас приведе до, до спасіння, він, він нам дасть силу перемогти. А перемагає в житті, в історії Бог тільки, перемагає правда. Ви не можете назвати якісь події в історії, злі події, які перемогли. Такого не було, нема і не може бути. Тому що Бога і правду, і добро зло перемогти не може. І тому будемо вірити в це. І, і ця віра буде тією міцною основою в нашому житті, яке не, не подолають ніякі ні Путіни, ні Гітлери, ні Сталіни, ніхто. Тому що Бог над цим, йому слава на віки віків.